Ми з вами українською мовою будемо розмовляти? Як вам зручно. Українською тоді. Це мені у спадок, просто воно все так було в шафі, я оформлювала, коли прийшла, з посольства давали, потім ще приїжджали якісь українські спілки, виділяли допомогу, щоб можна було здобути клас. В початкових класах йде на вибір гагаузька і українська. Далі от в нас шостий клас і восьмий клас тільки українську весь клас вивчає, тому що класи там немає як ділити. Література в нас тільки раз на тиждень ми маємо. Три уроки мови і один літератури, і один культури.
Проведем репетицию колядок на украинском языке. Это и они будут петь, и все.
Проведіть.
Ой, радуйся, земле, син Божий
А ще бажаєм вам, щоб євро сховано в коморі, щоб сало рохкало у дворі, щоб в гаражі стояв Феррарі, в сараї Лексус ще у парі. У хаті з мрамору камін, та й басейн хоча б один. Щоб гідромасажер в джакузі.
І Хенесі плескалось в пузі.
Хенесі бовталось
Ну все, збирайтеся. До побачення. А що, у вас нема уроків більше? Кого нету?
Алена Миляновна.
Есть.
А где она?
Где она?
А, вони у актовом зале. Зайдите в актовый зал и Саша, и спроси, будет у вас урок или нет. Она там. У вас труд?
Нет, рисование.
Не сильно отличается. Куточек.
Небольшой, да, это уголочек для украинской литературы. Здесь у нас остальная у детей на руках. Там история культуры у нас есть, там книги. Ну, кое-что.
Есть.
Да, «Журавушка» исполняется уже 25 лет. Все время пропагандируем культуру
Українську мову.
<laughs> украинского языка и культуры. А ты на украинской мове говори.
Колектив «Журавушка», якому виконується цього року 25 років, як вони співають, як ведуть активну пропаганду <laughs> серед гагаузького народу, української культури, української пісні.
Украинской культуры, звание образцовой. И в этом году
Цього року вони захищалися знову звання народного, так?
Образцов.
Образцово-показательний, господи, ваші переклади. Може, вони не знають, там, як наголос покласти, як правильно слово перекласти, то іноді я їм там щось підказую. Суржик російсько-український, заміна «і», де треба «і» казати українське, то може вимовлятися «і» російське, є, е, оці дві якби літери.
Ну і не всі українці чистокровні, та я так розумію.
Так, у нас тут уже смішані. Чистокровних у нас тут мало. Мало лишилося, да. Через те, що от сусідні села, молдавські, гагаузькі, іде вже женяться між собою українці, гагаузи, українці, молдавани, і з часом, з часом діти, от іде вже помість, і от суржик.
Де ж ти мене поховаєш, голуби сизенький?
В будяках милая, в будяках милая, в будяках букака, моя чорнобривая.
Будяках, милая, будяках, милая, будяках, букака, моя чорнобривая. А ти будеш доживати,
І з кумой, милая, і з кумой, милая, і з кумой, коханка, ой, чорнобривая.
Це подарунок, в принципі, колективу «Журавушки». А я на ньому навчився з тих пор, коли я почав працювати з ними. А годика я з ними тільки третій год зараз пішов у мене. Я самоучка. Начав вообще з гармошки, двохрядки. Потім родителі купили мені акордеон. Ще маленький такий юність. Давай на ньому поучусь. Научився на ньому. Все самоучка. Бувало, що і пісні сочиняв на свій лад.
А мову де вчили українську?
Мову. А родителі в мене українці. То саме, рождений в цьому селові. Тоже от, національність у мене українець. Ну, в принципі, як нас говорять, хохли, вони як перевідня, як виходить так. Вот. Ну, чисто українську мову я вам не вискажу, но що понимаю, то понимаю.
А я вот сама, видите, приехала из Белоруссии, <laughs> русская по национальности, а все уже не знают, как, а сама являюсь руководителем этого кружка уже давным-давно, «Журавушки», и меня не могут никак представить. И представляют, как кому удобно. Если это белорусская община, говорят, вот у нас белорусская <laughs> поет украинские песни, а если это русские, значит, я везде подхожу. Тш, подожди. Тише. Они увидели меня в костюме. Они привыкли, что я прихожу к ним в строгой одежде сейчас. Сделали гимназию сад. У нас садик был до этого, до 2014 года отдельно, а отдельно гимназия. Мы сейчас соединились для того, чтобы все-таки дети наши оставались в селе, потому что и наши вышестоящие органы исполкома и Народное собрание, наверное, понимают, что не будет школы, не будет детей, и постепенно и наше украинское село может раствориться в гагаузских, молдавских и болгарских, среди болгарских школ. Вот мамочка пришла уже. А как тебе? Как тебе? Хорошо в садике? Хорошо. Нравится тебе в садике?
Почти 2 миллиона реконструкция. Это крыло гимназии, реконструкцию провели, и вот сделали под садик. Большая проблема у нас, единственная, это канализация. Вот это, если мы еще решим вопрос канализации.
Туалет надо.
Экологический фонд Молдовы, мы дали документы. Надеемся, что пройдем.
Вот один мальчик, который вот чисто на украинском общается, у нас даже с гагаузские девочки привозят с соседних сел, они уже начали на украинском <laughs> говорить. Да.
Родители, они пишут у нас с первого класса. Мы сразу задаем вопрос, в какую группу по изучению языков. Если определяется первый класс, что идем на украинский язык, значит, идут туда. Если на гагаузский, идут в гагаузскую группу. Ну, здесь у вас в садике у вас два раза, а у нас получается в гимназии 3 часа украинской мовы и 1 история культуры.
У нас два раза в неделю.
Получается 4 часа на изучение гагаузской мовы, украинской мовы, румынский язык тоже 4 часа, ну а русский язык уже там по классам. Пятый, шестой 6 часов имеет русского языка, а старшие классы по 5 часов. Село отличается чем среди вот гагаузских, болгарских и других сел? У нас из маленького села ушли на фронт, это же все, вот, все украинцы, это все украинцы. И они ушли на фронт 200 человек, 200 человек. А вернулась половина, половина погибла. И вот это погибшие, что мы могли фотографии, а это уже умершие, которые пришли с фронта, раненые. Уникальное село, что поют. Вот поют. Нигде вот это гагаузы любят танцевать. Молдаване, я уже тоже, у них в основном танцы. А люди вот здесь, которые первые приехали, наверное, сюда, такие талантливые, и вот все, вот они все были в хоре. Поэтому здесь и село такое, знаете, какое-то, что много погибло на фронте с такого маленького села, и очень много вдов в селе. И я вот всегда, еще когда работала в сельском совете, вот примаром, мне что-то так жалко было этих женщин, одиноких женщин у нас было очень много. Это еще вот отзвуки войны.
А ви давно тут живете?
Як родився, так і живу.
А.
Тут вся ваша родина живе, так?
Все тут, да.
А мову як зберегли?
Як обычно, ми не должны терять ці вещи. Надо говорити як то по-своєму.
А давно ви займаєтесь бджолярством?
Як мама навчила мене, я раніше боявся, бджоли кусають. А зараз 15, 20 штук, 25 кусають, не обращаю внимания.
Ага.
Це краще.
Укусили, укусили, ну і зато і хорошо. Чи внук буде? Це на зимовку, а ці поки порожні домики. Хто приходить, є мед, є, все, я продаю його. А так оптом я ніколи не здаю нічого. Кажу, откуда тут? Ну, от существуєш. Тут всі дома, скільки вони кинули по цим, оттуда взяти і так до краю пройти по горі, так поверху.
Нема людей.
Якщо посчитать, мужиків тут осталося, ну, чоловік 8-10. А остальні всі тут. З роботи, як їхали, всі в машині їдуть, які заморені люди були, їдуть з піснями, їдуть, співають. А зараз хто? Зараз робити нема кому. Подивіться на полях, що твориться. Все запущено. О, отак. Все, я побіг.